Всім доброго ранку. Зранку діскуємо сусіда город. Тут була посіяна фацелія бджолам. У нього невеличка пасіка. Нічого собі, ті грудочки нема. Красота. Ох, і пилюка. Так, тут цей кусочок красота.
Все на ходу. Так, а це, а це сусідова і Ярикова границя. За цією границею Яриків город. І це їм треба якось зібратися і вирізати цю границю, тому що воно ось оскільки затіняє, що з тої сторони, що з цієї сторони. Но завжди нема часу.
Розказуєте про межі, пора вже розробляти.
Да. Я ж кажу, що все не зберетеся ви її вирізати. Гля, півгорода затіняє, да?
Да, гарний.
Що з тої сторони, що з цієї.
Там на фацелії м'яко так гарно.
Ага.
Гарно зайшла.
Гарно грудочок немає нічого. Ну тут же ж теж фацелія в тебе була.
Була, ну.
Ну, ну така, ну то ж бачиш, затіняє, воно ж де затіняє, нічого не родить.
Воно не так затіняє, тут глина.
А, погана земля.
Тут же ж нічого не родило, геть і кабаки.
Угу, угу.
Ні травка, ні ціла родила.
А воно так здовж, всі городи так оце. По під цю границю всі городи того, такого аж до, аж до цвинтара нічого не родить.
Глина.
Так, довибирали ми вже з Ігорем решта гарбузів цих. Наташа десь на кухні, а ми хочемо мити. Ну ми, вони так тяжко миються, вони пристали до цієї кашки, не хочуть одірватися. Ну ми так і з Наташею мучилися, а Ігор мучитись не хоче. Він вже придумав щось друге. Ну побачимо, чи воно допомагає. Mm.
Так, добили ми гарбузи, Ігор вже слідком дискує, поки диски були вчеплені. Зараз він їх переб'є, воно бігом перегниє. Ох і сонце. В холодку було тридцять чотири. Ми так трошки й сонечком і добивали, ну змучили. Перемили, сухі зібрали. Зараз дискує, бо пилюка, тоді висипемо, хай сохнуть свіжі. Фу.
Красота.
А, я так, я не можу.
Вже як і хочеш, у нас є трактора, ще тільки такого нема.
Настя! Настя!
А що, папа їде, а синочок що?
Тут він мені не треба.
Вже в бабусі знайшов якогось трактора.
Ну та мені. Тобі.
Помагай, помагай йому, помагай.
Та не так.
Кажи, Олешка, що, все вдома є, да?
Перележить як не.
Ні, мені так ноги не на ногу.
Він так не поміститься. А капот де з трактора?
Да.
Він його розвалив. Є капот, у бабки клали. Зломаний? Ні, не зломаний він, це ти зломана.
Вилазь! Вилазь!
Це ти зломана, Настя.
Пока! Ой, таке сонце пекло, що вже нас так напекло сьогодні. Вже трошечки ховається, легше дихати. Не знаю, клубніка в мене вже горить. Наверно, прийдеться поливати трошки. Хоч по радочку в день. Всім на добраніч і тихої всім ночі.